Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я звітую в проєкті, спільному проєкті зв'яжемо, в'яжемо із залишків пряжі, який запровадила Наталка з каналу В'язалки від Наталки. В цьому спільному проєкті багато дівчат приймає участь, всі ми в'яжемо з залишків, і я в тому числі. Переходьте до інфобоксу, і там ви побачите посилання на всіх дівчат, хто приймає участь. Там ви зможете перейти по тегу і побачити, хто що в'яже. Я вже е, казала, що з залишків пряжі я в'яжу іграшки. Е, і в цьому році я почала, зазвичай я в'яжу перед Новим роком, багато сніговиків в'яжу. Кому цікаво, можете перейти по посиланню в, в інфобоксі на сніговиків. Але ще в попередньому ем, е, випуску про цей С П я показувала і виставляла багато фотографій е, своїх іграшок. Вони в мене колекційні, вони в мене різні, вони в мене не одинакові. І зараз я почала в'язати котиків. Ось я вам покажу, що у мене виходить. О, десь лапу загубила. Це буде біленька кицька. Ось така. Так, загубила вона лапу і хвоста я забула зв'язати, у мене <laughs> три, три кота без хвостів. У них буде у всіх е, різна морда. Ось дивіться, вони схожі, але вони різні. От. Це буде дівчинка, вона буде в платті. Збиралася жовто-блакитне, але ні, вже в'яжу інше. В, на платті будуть вишивані рукави і буде е, віночок. Саме оці кольори яскраві я е, вибираю для віночка. Оце так от. Будуть стрічки на віночку, як, як і повинна бути одяг, який повинен бути в україночки. От таке. Так. Оце я ще не знаю, хто це у мене, хлопчик чи дівчинка. Хочеться дівчинку, бо хлопчик у мене є ось такий.
<laughs> Отакий хлопець, такий мордатий, так, в, в формі. Він у мене в формі. Ось такі в нього лапи, ось такі. От. Це ж його треба ще понабивати е, холофайбером, то воно буде зовсім інше. Вп'ять таки я забула зв'язати сюди хвоста, сюди треба ще подов'язувати хвостів. І от що з цього виходить, з усього, я вже готова вам показати. Ось що з цього виходить. Дивіться, які коти. Ось це перший котик. Такий. От. Така в нього мордаха. Отакі очки вишиті. Найважче мені видалося, це я перше так вишивала очки. І мені тут ще є пластика лиця, тут ще в нього силіконові щічки такі, щоб морщинок не було. Отака мордусечка, такі ушечки в нього. Такий от він класнючий, породистий дуже, такі лапи в нього. О, такі. Ось такий він зверху, знизу, такий в нього хвіст. Ну, коротше, оце кіт, але він незвичайний. У цього кота є одяг. І це, я коли його починала робити, мені дуже хотілося зробити гуцула. Справжнього гуцула в жилетці вишиваній, з китицями. І я зв'язала йому жилетку. О, отак. О, оце такий гуцул в такій жилетці. Бачите? Ось така справжня вишивана жилетка. Я не пам'ятаю, як вона називається, але то ви можете й самі взнати. Загугліть, як у гуцула називається жилетка. Отак. Так. О, дивіться, яка краса. Так. Але це, то ще, це не ще, не тьфу, господі, на емоціях починаю замовлятися. Це ще не все. Е, який гуцул без головного убора? А у гуцула має бути це така шапка.
Крисаня.
Така розцяцькована красива шапка. І в нашого гуцула ще й шапка така є. О, дивіться, який. Але я, коли її робила, чомусь не подумала, що е, та шапка має бути обов'язково чорного кольору. Ну, у мого буде така <laughs> Ще солом'яна. От такий гуцул. Як вам? Я в захваті. Я вже декілька днів, я просто закохана. Я не можу насолодитися цією роботою. Уявляєте? Гляньте, який він класнючий. Такий класнючий, просто супер. Так, цей готовий. У нього є вже е- господарка. І якщо вона, господарка, мені напише, то я їй його відішлю. От. І ще тут мені хтось писав в Ютубі, що хоче придбати, то м, також напишіть мені, будь ласочка, нагадайте про себе, де ви, що ви, і давайте спишемось, мабуть, в, в приватних. <laughs> Я не можу награтися. Мені так подобається. Йому можна е, зробити інший вираз обличчя. Якщо отут трішки підшити, то буде ось такий сердитий гуцул, такий ось. Але я вирішила, що не хочу сердитого, хочу щасливого такого газду. Для Слобожанщини е, слово газда незвичне, у нас так не кажуть. Але я ще в дитинстві колись прочитала це слово газда, газдиня, газда, то хазяїн називається так, то мені дуже-дуже воно сподобалось. Воно таке якесь конкретне те слово, то це у мене такий газда. О, отакий. Щодо майстер-класу, який чекають вже багато дівчат, мені нагадують, що чекають майстер-клас, я не забула. Я обов'язково зроблю майстер-клас, але майте на увазі, що вони всі виходять на різне лице. Ну, то, ну, от як ви вишиєте, ось бачите, у мене тут брови, ось тут борода, це все, все вишите. Ось носик, це вишите. Очки, очки складно мені видалися, дуже складно, але я задоволена. Мені прямо, ой, дуже. Мені здається, якби тут були очки фабричні такі вставочки, вони б не так виглядали. А вишиті вони прямо такі, як, як мають бути. Я задоволена, прямо дуже. Тут ось такі лапи вишиті, і тут, а ту, то також от лапи вишиті, такі, прямо хочеться їх пощупати, як наче він живий такий. От, я хотіла йому е, кіхтики зробити, але вирішила, що мій Котик буде не злий, він буде добрий. А ось цей, оцей, це буде у нас котик-захисник. У нього буде ще бронежилет і каска. От, <laughs> я ще не знаю, який він вийде, бо вони вимальовуються вже після того, коли наб'єш холофайбером, синтепоном. Коли вже на, на, надується оце чохол, оце поки я в'яжу, я не розумію, що вийде. А вже коли понабиваю, тоді ось він таке лице в нього виходить. Це лице, не морда. <laughs> Я просто щаслива. Чесно, мені так вони подобаються. От. Так що накидайте мені, будь ласочка, вподобайок. Я буду ще вас е, дивувати, <laughs> ще буду вам показувати, що я вмію, що я зроблю. І іграшки можна не тільки як колекційну придбати, але й діткам, але не дуже малим, бо вони ж такі, все ж таки, дитина має розуміти, що її не, не, не треба не смоктати, не, не куди її не засовувати до рота, просто нею гратися як іграшкою. Так, отак. Та-та-та-та-та-та-та-та. Привіт, я прийшов. Як тебе звати? А, ти яка гарна дівчинка, а я такий газда гуцул в національній одежі. <laughs> А, ну, зрозуміли, мабуть, так? Оце я так граюся своїми ляльками. Ну, можливо, я так не граюся, але <laughs> я дуже їх люблю. Отак от. Так, я приймаю замовлення. Поки що, поки що є у мене час гратися, я приймаю замовлення. Чесно, мені не хочеться вимикати камеру, бо я насолоджуюсь тим, що я зробила. Такі гарнюні, такі гарнюнічки. М-м. Саме такий, як мені хотілося. Класний, класний. А, ще я хотіла отут герба вишити, але вже до того навишивалася, коли очі робила. Дуже довго, дуже складно, і в мене вже сил немає на того герба. І от я ще подумаю, вишию я тут герб чи ні. Хоча, мені здається, лучше, краще, то ворог гарного. <laughs> Тому, можливо, герб там і не потрібен. От.
Як вам? Мій кіт? Котик. От. Буде ще багато різних. Вони дійсно різні в мене. Дівчата будуть в платтях, в вишиванках, з бусами, з вінками, е, також в національному одязі. От. А хлопці будуть у мене, ну, оце ось точно, це в мене захисник буде в касці і в бронику. От. Такі. От такі вони у мене гарнюні. Я просто не можу налюбуватися. От, отак я вив'язую залишки. Ось ще зовсім недавно я з цього оливкового в'язала онуці кардиган, у мене лишилась пряжа, і от, будь ласочки, у мене буде такий моцний хлопець. Так, о. Хочеться вже йому лице вишити, хочеться вже все зробити, але то буде далі. Далі буде. Підписуйтесь, ставте мені вподобаєчки, будь ласочка, поставте мені вподобаєчок, накидайте, щоб мене YouTube побачив, просунув, і щоб хтось до мене ще прийшов і замовив свого кота. От, на цьому я закінчую. Па-па!